Викладачі та студенти кафедри журналістики, реклами та піар-технологій привітали першокурсників-медійників із початком навчального року.
Загалом у нас дуже дружні студенти. Е, Мені подобається те, що вони е, завжди один за одним тягнуться, розповідають про можливості, е, допомагають одне одному.
Лекцію про боротьбу України за незалежність, державність та свободу виголосив військовослужбовець Збройних сил України, заступник начальника штабу оборони області Віталій Коваль.
Ми повинні пам'ятати, що ми то Київ не зовсім так, як цього навчають на Заході, тому що в нас є особливості і ландшафт. Характерно і позитивно, що першими тут були студенти, молодь. Жовтень дев'яностого року, так звана революція на граніті, коли студенти київських вузів, не бажаючи більше служити в радянській армії на території інших республік, не бажаючи вивчати історію ка пе ер ес, яка була брехлива, і ще низку інших соціальних питань, вийшли і створили е, це голодування. Але не все так просто, тому що, враховуючи нашого сусіда, е, ну, по великому рахунку дуже легко нам дісталась незалежність. І якщо повертаючись до теми нашої з вами зустрічі, е, як так виходить, що весь час українці, попри війни, попри розірваність між державами, попри знищення, вивезення за межі, голодомори, все рівно весь час піднімалися і все рівно виборювали свою свободу.
Олена Олександрівна читає в нас фахові дисципліни.
Побажала успіху журналістам та піарникам завідувачка кафедри Тетяна Бондаренко, а настановами на навчання поділилась директор інституту Оксана Іванченко.
Тобто за цим дипломом ви можете продовжувати навчання у Європі. Ви можете із п'ятнадцятого вересня за наказом по Черкаському національному університету імені Богдана Хмельницького ви зараховані і вже вважаєтесь студентами Черкаського національного університету. Щиро дякую, що в цей складний час ви обрали саме наш університет, наш інститут, тому що я розумію, що ви могли обрати будь-який університет світу. Але ще розумію те, якщо ви тут, значить вам не байдужа Україна, значить ви патріоти, значить ви знаєте, що треба залишатися тут і е, захищати нашу землю інтелектуально. Ну, ви розумієте, що кожен на своєму фронті.
Над сюжетом працювали Андрій Найда, Тетяна Чупилко, Надія Паніван, Тетяна Пасічна та Анастасія Столбова. Спеціально для студентського телебачення Ч Н У.